Тому надлишок ми пропонуємо іноземним партнерам. І це працює. До прикладу, у дві тисячі двадцятому році європейські компанії закачали до українських сховищ десять мільярдів кубометрів газу – рекорд за весь час. Тут спрацювала ринкова логіка. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року ціни в Європі впали до історичних мінімумів на фоні ковіду. Враховуючи надлишок газу, влітку європейські трейдери закачували його не лише до своїх сховищ, а й до України, щоб потім взимку, коли потреба зросте, забрати. Що важливо, Україна пропонує нижчі тарифи на використання сховищ, ніж європейські країни, що також приваблює трейдерів. Однак вже цього року використання наших сховищ іноземними трейдерами помітно менше, тому що немає сприятливої цінової ситуації, а також є військові ризики. Тим не менше, окремі іноземні компанії навіть зараз зберігають свій газ у наших сховищах. Скільки ж газу Україні вдалося накопичити до початку цьогорічного опалювального сезону? Україна завершила закачування газу третього листопада, накопичивши в сховищах понад тринадцять мільярдів двісті шістдесят мільйонів кубометрів природного газу. Офіційну ціль уряду, яка становила тринадцять і два мільярди кубометрів, вдалося досягти попри російські масовані обстріли у жовтні.